Сьогодні друге вересня двадцять п'ятого року. Хочу показати вам новинку на своїй ділянці винограду Роза Красна або Червона троянда. Вага грони від восьмисот до півтора кілограма. Ягоди овальної форми чотирнадцять-вісімнадцять грам. Ярко-червоного кольору. Ягоди мають дуже щільну, хрустку та м'ясисту соковиту м'якоть з високим вмістом цукру. Смак непростий, мускатний та дуже смачний. Кого зацікавили саджанці, телефонуйте. Саджанці будуть в кінці жовтня та на початку листопада. Також в наявності буде лоза.